Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. А у нас знову зима. Вчора ввечері такий сніжок почався. А зранку вже отака краса. Але воно розтає. Ось із стріхи капає. Небо темне. Видно, що буде ще сніг. Ну, приймаємо те, що є. Вау, яка краса! Дуже гарно, коли сніжок без вітру падає. А коли були вітри, то він десь в різних місцях прилипав. І получались такі кучугури. Сьогодні у нас п'ятниця, будемо готуватись до суботи. Щось пекти, щось варити смачненьке. Світло в нас є, слава Богу. Надіємося, що цього разу ми не будемо залишені без світла, але вже як буде, ми готові, навіть якщо і вимкнеться, дрова є, там трошки хочемо ще докупити палети. Так що такі у нас справи. Дякую всім за перегляд, всім пока.